Доброго дня, любі мої дівчатка. Ви бачите, я в такому серйозному стилі. Ви можете подумати, що я буду знову розповідати якийсь серйозний вірш. Ні, цього разу я хочу вам розповісти про один дуже цікавий інтернет-магазин з Вінниці Victoria's Secret. Ось цей магазин. Це магазин косметики польської, американської та корейської. Це натуральна косметика, яка підійде саме вам. Чому? Різні переваги цього магазину ви можете побачити саме на сторінці цього магазину. Там під кожним товаром розміщені переваги кожної продукції. Цей магазин знаходиться в місті Вінниця, тому якщо ви заказуєте по місту Вінниця, доставка буде, звісно, безкоштовна. Безкоштовна буде доставка. А в інші райони, якщо ви заказуєте там по Україні, то від тисячі двохсот гривень, якщо заказуєте, також буде доставка безкоштовна. У цьому магазині, перевага цього магазину, так, тут дуже натуральна косметика, дуже натуральна. Я б, звісно, розфарбувався там і показав би на собі, наскільки вона якісна, але, звісно, вона тільки на дівчині буде гарно виглядати та показувати, наскільки це вона якісна. Ну, ви можете самі переконатися у цьому, зайти в цей магазин і подивитись, там дуже багато різної продукції, там різні креми, скраби, різні зволожуючі маски, ну дуже багато корисних продуктів для вашого тіла. Можливо, ви вже користуєтесь, звісно, ви вже користуєтесь різними засобами своєї гігієни, але не завжди ви довольні, ну, чесно скажучи, результатом, так? А чому не спробувати саме цей магазин? Можливо, саме ця косметика підійде просто ідеально до вашого тіла. Ви ж не знаєте про це. Ну ви спробуйте. Тим паче він знаходиться також в місті Вінниця. Ви швидко зв'яжетесь з цим магазином, оберете собі якийсь продукт, швидко його отримаєте та швидко побачите результат на собі. Так що, якщо вам потрібна якась косметика для свого тіла, заказуйте тільки в цьому магазині. Ну, ви раз закажете, подивитесь, що це дуже якісна косметика, спробуєте. І будете рекомендувати також і своїм друзям, дівчаткам, подругам, точніше, не друзям. Ну, друзям будете рекомендувати також. Друзям також будете рекомендувати, щоб вони брали в подарунок своїм дівчатам, своїм матерям, своїм бабусям.
Тут дуже є такі, знаєте, гарні подарункові набори, б'юті-набори. Ви можете обрати на подарунок там подругі, також мамі, бабушки. От. Ось, бачите, тут різні цікаві б'юті-набори. Також ви можете самі скласти свій б'юті-набор за дуже вигідною ціною. Ви самі можете обрати, що туди покласти, ну і ціна буде, звісно, вас порадує. Якщо ви сумніваєтесь у якості цього магазину, ви можете перейти на сайті цього магазину у відгуки. Ось відгуки, почитайте відгуки, і ви будете знати, що багато вже людей користуються цією косметикою цього магазину, і вони задоволені. Якщо ви хоч-, захочете після цього відео, ви захочете придбати якийсь засіб, щось, якусь косметику, обов'язково при заказі скажіть, що ви перейшли по промокоду «Вірші авторські» і у вас буде знижка п'ять відсотків. п'ять відсотків. Якщо ви перейдете по промокоду «Вірші авторські». Не забудьте, дівчатка, це дуже важливо. Якщо вам сподобалася інформація, ставте лайки, пишіть коменти. Ще в опису під цим відео буде розміщені ссылки на цей магазин. Так що переходьте в опис зразу, після цього відео переходьте в опис і переходьте в цей магазин і заказуйте. Кажіть, що ви по промокоду «Вірші авторські» і спробуйте цю косметику на собі. Так що в опису під цим відео там буде силочка на магазин та ще одна буде силочка на власника цього магазину. Так що, щоб ви могли побачити і саме власника магазину, і сам цей магазин. Що, друзі, кому сподобалось це відео, як завжди, ставте лайки, підписуйтесь та користуйтеся косметикою цього магазину.